У нас є перший телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас уважно.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Кажіть, будь ласка, добрий.
Это я?
Так, ви кажіть.
Это Киев Степан. У меня такой вопрос к Ковалюку. Вот в МВФ выдвигает требование, что работающим пенсионерам платить 50% пенсии. Вот я пенсионер, работаю, но в школах у нас все вот эти уборщицы и прочие такие подсобные работники пенсионеры. У них и пенсии небольшие. Так если это будет, так все уйдут, естественно. Кто будет работать? На эти места никто не пойдет. Вот при Советском Союзе было, когда ограничения не выдавали рабочим пенсии, когда 300 рублей была зарплата. До 300 рублей доплачивали пенсию. Но если взять 300 рублей сейчас, это, наверное, 6 тысяч.
Ну, зрозуміло ваше запитання, пане Валерію, коментуйте.
Спасибо. Вы знаете, я с вами солидарен и могу сказать одно, что просто, наверное, Международный валютный фонд, очевидно, не догадывается, что сегодня на среднюю пенсию в Украине, которая составляет чуть более 800 гривен, очень сложно прожить пенсионеру, что люди идут работать, вынуждены это делать, чтобы как-то поддержать в этих сложных условиях практически свои доходы и реальную свою, скажем, покупательскую способность. Я думаю, что это делается для того, чтобы не только снизить расходы в пенсионном фонде, но и, очевидно, как-то подтолкнуть работающих пенсионеров, чтобы они освобождали рабочие места, учитывая то, что у нас порядка 9% в Украине безработица. Но методы эти, они немножко оторваны от жизни. Ведь сегодня нам не хватает именно хорошо оплачиваемых рабочих мест. Нам не хватает мотивации для своих граждан, чтобы они не только работали, но и повышали свою квалификацию. Нет критериев оценки в плане производительности труда и той эффективности, которая бы давала экономике, предприятиям нормально развиваться. Я могу сказать, что если бы, например, сейчас уволить всех работающих пенсионеров, а я считаю, что сегодня средний возраст, например, токаря, фрезеровщика составляет порядка 67-70 лет, то у нас фактически остановились бы последние наши предприятия машиностроительные, где работают сегодня люди, потому что нет молодых специалистов в этой специальности. И я думаю, что любые вопросы Международного валютного фонда необходимо рассматривать с точки зрения нашей специфики, наших интересов. Мы не должны брать кредиты, подписывая условия, которые явно повлияют на жизнь не сотен тысяч, даже миллионов наших граждан.
Пане Валерію, лідер вашої фракції Олександр Єфремов не виключає, що держбюджет буде внесений і ухвалений у парламенті одразу і в цілому. Має це статися буквально от ще до 1 травня. Ваш колега-депутат Плотніков каже, що в бюджеті будуть реалізовані ті соціальні витрати, які були обіцяні. Проте бютівець Павловський впевнений, що ані в програмі соціально-економічного розвитку, ані в бюджеті ми не побачимо реалізації соціальних виборчих обіцянок президента Януковича.
Чия думка для вас є більш фаховою, такою фаховою, якій варто було би повірити і нам?
Ви знаєте, фахово є, по-перше, позиція міжнародних економістів, експертів, які засвідчили, що ми маємо сьогодні більше 100 мільярдів доларів державного та корпоративного боргу. Нам тільки в цьому році треба сплатити і повернути кредитів на 46 мільярдів гривень. А це, мабуть, вже не тільки це п'ята частина державного бюджету. Ми треба розуміти, що фактично сьогодні ми отримали економіку, яка не розвивалась, а навпаки.
Ви знову про попередників. Давайте про сьогоднішній бюджет.
Я хочу, щоб ви, як громадянин України, і наші колеги, наші глядачі, слухачі, вони розуміли, в якому стані опинилась країна. І сказати, що зараз ми все виконаємо і в цьому році зробимо все, замість того, щоб збалансувати, стабілізувати фінансову систему, тому що, ви знаєте, питання повернення заощаджень людей – це питання на порядку денному, як і підвищення соціальних виплат. Але ми не можемо опинитись в стані дефолту, якщо попередня влада це робила роками, а ми не можемо це зробити за декілька місяців. Тому я переконаний, що певні сигнали для суспільства ми дамо, щоб люди розуміли, що буде поетапне збільшення, що ми зробимо бюджет, який буде відповідати, буде фінансуватись. Ну, наприклад, в минулому році не профінансовано більше 30% видатків в бюджеті. Це різні напрями, і місцеві бюджети стали заручниками тої ситуації, яка склалась в фінансовій системі.
Пане Валерію, а ви звернули увагу на те, що відтоді, як партія регіонів прийшла до влади, вона не підтримала жодного соціального проекту. Як минулого тижня, до речі, так і раніше. Навіть комуністи, якщо ви пригадуєте, на вас за це ображалися. Зокрема, партія регіонів провалила ухвалення проекту змін до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Ініціатором, до речі, законопроекту був депутат від вашої партії Михайло Папієв. Чим ви пояснюєте такі речі?
Я можу пояснити тільки тим, що пролунало в моєму виступі. Я переконаний, що це помилка. Ми мусили приймати це законодавство, але чітко врегулювати питання, коли воно буде вступити в дію. І якщо дійсно нам наступний рік треба на відновлення економіки, щоб вона дала певний результат фінансовий, то давайте чітко засвідчимо, що ці зміни вступають в дію з 1 січня 2011 року або 2012 року. Але б люди б розуміли, що ми рухаємося в цьому напряму. І ви знаєте, коли ми будемо готувати, для нас це питання також є головним, європейську першість Євро 2012, то повірте мені, що проводити першість Європи в країні, де 57% громадян за межою бідності, ну це жах, це принизливо для нас буде. І треба не тільки говорити, що боротьба з бідністю є головним чинником нової влади, але і робити це. Тому я не погоджуюся, я переконаний, ми це Цю позицію переглянемо, і я вважаю, що найближчим часом ми зробимо і стабілізуємо всі соціальні ті речі, які стосуються підвищення рівня для наших громадян. Тому що ви знаєте, коли в бюджеті кожен рік визначається граничний рівень забезпечення прожиткового мінімуму, і коли інвалід отримує по державній допомогі 200 гривень, а дитина отримує 183 гривні, то ну, як це можна сьогодні перекласти на наше прагнення досягти Європейського Союзу або дати нормальний рівень зростання рівня життя людей, дуже важко.
Пане Валерію, от Росія погодилася знизити ціну на газ для України, і цього тижня планується підписання відповідних документів. За словами російських урядовців, в обмін Росії запропонована участь у деяких енергетичних проєктах на території України. Ваші опоненти, опозиціонери, вважають, що Україні здешевлення газу вигідно, якщо не будуть здані наші національні інтереси. Я пам'ятаю, як ви в першій частині сказали, що які збитки, на які нібито Росія йде у зв'язку з пониженням ціни на газ. От скажіть, будь ласка, для вас на якій межі взагалі закінчується дружба і коли починаються національні інтереси? Ви цю межу чітко для себе уявляєте?
Я тільки вчора повернувся з Москви, ми там були в межах нашої делегації міжпарламентської групи Україна-Росія, і, ви знаєте, ми обговорювали не тільки ті проблеми, які є, а вони дійсно стосуються і умов перебування українців у Російській Федерації, і наших заробітчан, і питання, ну, принизливого перетину кордону, який фактично сьогодні незрозуміло, чому в такому ускладненому вигляді існує. І багато інших речей я от хочу заявити вам і тим всім так, <laughs> свідомим патріотам, що Росія для себе в першу чергу бачить Україну сильною, незалежною, рівноправним партнером. І коли Російська Федерація, ви знаєте, ми отримуємо допомогу фінансову, наприклад, міжнародних установ, але сплачуємо ще відсотки.
І саме тому вона понижує ціну на газ?
Ми ж просимо гроші у Міжнародного валютного фонду. А Російська Федерація, вона вважає, що підтримати Україну, братську Україну, підтримати можна також певними речами, які нам дадуть економічну вигоду.
Але не лише ми, це весь світ користується грошима МВФ.
Зменшити ціну на газ для Російської Федерації це буде складати 3 мільярди доларів на рік. Вони будуть втрачати, але вони знають, що вони будують відносини з тим партнером економічно.
Пане Валерію, чесно, я не вірю в альтруїстичну таку дружбу. Так, у нас буквально хвилина часу до завершення програми. Скажіть ще, от свого часу ви активно критикували попередню владу у тому, що вона за безцінь віддала частину зброї Грузії. Як ви тепер ставитеся до того, що теперішня влада вирішила повністю ліквідувати свої запаси високозбагаченого урану? Півхвилини, на жаль.
Переконаний, що це є серйозне і позитивне політичне рішення, і ми мусили підтвердити власний без'ядерний статус. Цей збагачений уран, він фактично Створював для нас купу проблем. Я знаю ті особливості зберігання його в Харкові, вони жахливі. Тому я переконаний, що ми, знаєте, позбавилися ще однієї техногенної катастрофи, не дай Боже, але отримали певну підтримку в світі і розуміння того, що ця влада, вона дійсно буде виконувати власні обіцянки і захищати наші інтереси.
Дякую, пане Валерію. На жаль, час вичерпано. Дуже дякую за участь у нашій програмі.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, що ми спілкувалися з народним депутатом від партії регіонів Валерієм Коновалюком. Залишайтеся з нами. На все добре.
Дякую. Найкращого.